Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Ми здорові малюки, звички гарні ось такі. Ми із сонечком зростаєм, про здоров'я гарно дбаєм.
Привіт, малята! Сьогодні у нас буде дуже цікава зустріч про те, як бути здоровими, активними та веселими. Я дуже поспішала до вас, щоб розповісти, як проходить мій день здоров'я. Гадаю, вам сподобається. Тож розпочинаємо. А чи знаєте ви, що треба робити, щоб бути здоровими? Спробуємо пригадати. Я буду казати речення, а ви за допомогою карток його завершите.
Роздивіться малюнки та з їхньою допомогою продовжіть речення. Щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу. Щоб бути сильним, потрібно займатися спортом. Вранці дітки завжди чистять зубки, молодці. Щоб бути здоровими, треба частіше гуляти на свіжому повітрі. Розумнички.
Зубки чистим кожен ранок, щоб блищали, як світанок.
Пропоную розглянути, як проходить мій день, склавши речення за допомогою схеми зображень. Будьте уважні та повторюйте зі мною.
Дівчинка чистить зуби. Повторіть, будь ласка. Дивлячись на схему зображень, яке речення ми можемо скласти? Дівчинка миє руки. Повторіть. Зараз самостійно спробуйте скласти речення. Тож, яке вийшло речення? Дівчинка їсть фрукти. Молодці. Дивимось далі. Дівчинка що робить? Їде на велосипеді. Повторіть, будь ласка.
А ще спорт ми полюбляєм, рухи вправно повторяєм.
Гей, малята, не баріться, на руханку мерщій зберіться. Разом будемо стрибати, силу й радість набирати.
Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости.
Чистомовки промовляй, гарне мовлення тримай. Повтори їх раз у раз, мова стане просто клас.
Ім, ім, ім. Вітаміни їм. Давайте з вами разом. Ім, ім, ім. Вітаміни їм. Ку, ку, ку. Робимо зарядку. Повторіть, будь ласка. Ки, ки, ки. Чистять зубки малюки. Повторюємо. Ки, ки, ки. Чистять зубки малюки. Сі, сі, сі. Будем сильні всі. Повторіть, малята.
Овочі ми їсти любим, фрукти також не забудем. Молочко і каша зранку, гарний настрій до сніданку.
Діти, ви добре знаєте, що корисно, а що шкідливо. Гадаю, ви слідкуєте за своїм здоров'ям. Отже, і тіло буде здоровим. Розглянемо частини тіла та назвемо їх лагідно. А допоможе нам в цьому Андрійко.
Малята, яку назву має ця частина тіла? Рука, вірно. А як ми можемо сказати лагідно? Поміркуйте. Ручка, молодці. Це нога. Як сказати лагідно?
Ніжка, розумнички. Це голова. Скажіть лагідно. Голівка. Вірно. Ця частина тіла має назву вухо. Лагідно буде вушко. Це ніс. Скажіть лагідно. Носик. Розумнички. Давайте повторимо разом. Рука, ручка, нога, ніжка, голова, голівка, вухо, вушко, ніс, носик. Ви розумнички.
Будем сильними зростати та здоров'я гарне мати.